Всім привіт! Я Катерина Толстікова, лікар-дієтолог-ендокринолог, і сьогодні ми з вами поговоримо про дуже цікаву тему, а саме про нові гайдлайни, які вийшли стосовно споживання жирів та вуглеводів Всесвітньої організації здоров'я. Тобто, насправді, ми вже з вами знали, що нам певну кількість якихось продуктів, там білків, жирів, вуглеводів в плані здорового харчування треба їсти. Тобто п'ятнадцять-двадцять відсотків йшло там на білки, п'ятдесят п'ять шістдесят там, або сорок п'ять шістдесят відсотків йшло на угле-, на вуглеводи, ну і а, інше йшло на жири. Що кажуть нові гайдлайни? Насправді не дуже багато чого змінилося, але а, жири, е, Всесвітня організація охорони здоров'я рекомендує споживати не більше як тридцять відсотків усього жиру на добу. Це значить, що всі інші макронутрієнти займають сімдесят відсотків, тобто певну частину білки і певну частину вуглеводи. Що стосується жирів, то важлива не лише якість, а й кількість. Тобто а, кількість ми з вами визначили, це тридцять відсотків, але з них має бути не більше, ніж десять відсотків насиченого жиру а, від добової калорійності. Тобто за добу є певна енергетична цінність, яку споживає людина, і десять відсотків має відходити на насичений жир. Що входить до складу насиченого жиру? Це, м, тваринні продукти, тобто це жирне м'ясо, сало, жовтки, молочні продукти. А, все ж таки, м, все інше це переважно рослинний жир. Ну, якщо ми кажемо про рибу, це так само можна вважати, що це тваринний жир, але риба, е, має в більшості своєму складі поліненасичені жирні кислоти, яких має становити там більша частка тридцятивідсоткового, е, складу жирів за добу. Тобто десять відсотків має, е, з них, е, відходити на насичені жири, всі інші жири мають бути за рахунок поліненасичених та мононасичених жирних кислот. Що це таке? Це рослинні жири, оливкова олія, насіння, різноманітні горіхи, а, риба, печінка тріски, ікра, а, тобто те, що має протизапальну функцію, те, що ми маємо споживати кожен день в основі серед усіх жирів. Тепер, що стосується трансжирів, то трансжирів, а тобто гідрогенізованих жирів, жирів, а, які були модифіковані, тобто які, а, на виробництві змінені хімічно і вони погано впливають на наше здоров'я, має, е, бути не більш один відсоток за добу. Тобто людина має читати склад, якщо вона, наприклад, купує якісь рафіновані продукти, молочну продукцію, не молоко, а там не сир, а сирний продукт, не шоколад, а шоколадний продукт, тобто там, де можуть бути гідрогенізовані жири. Наприклад, морозиво, це випічка, це кондитерські вироби. Це все треба читати, оскільки якщо людина буде споживати таких продуктів дуже багато, то, е, кількість трансжирів буде перевищувати навіть ту норму, е, ну, навіть яку вже краще не їсти, але все ж таки вона є безпечна, це до одного відсотка за добу серед усіх жирів. Тому З жирами розібралися, тридцять відсотків, а десять відсотків насичено, все інше поліненасичені, мононенасичені жирні кислоти, і кожен день обов'язково і важлива різноманітність, а, і якість продуктів. Якщо ми кажемо про вуглеводи, вуглеводи мають бути, а, отримані з цільних злаків, з бобових, з ягід, з фруктів, а, з овочів. І, е, кількість овочів має становити для дорослої людини десь біля чотирьохсот грамів на добу. Ну, насправді це по сто грамів з кожним прийомом їжі, як ви бачите, це не дуже багато і, в принципі, не дуже мало для того, щоб отримувати і поліфеноли, і клітковину, і годувати мікроби нашого кишківника. Тобто це дуже, а, важливо, і навіть для довголіття більше з'їдати овочів за день і не потрібно. Тому, будь ласка, а, закиньте свої тазики салатів, не треба їсти лише салат на вечерю або салат на сніданок, а, вважаючи, що це саме здорове харчування. Ні, вуглеводи потрібні, і саме в цих гайдлайнах пояснюється, що для профілактики серцево-судинних захворювань, для профілактики цукрового діабету другого типу, для профілактики ожиріння, метаболічного синдрому, надмірної ваги мають входити кожен день, декілька разів на день і бути основною часткою раціону складні вуглеводи. Що таке складні вуглеводи, я вам вже розповіла, тому, сподіваюсь, питань, е, в цій темі не залишилося. Але також нагадаю, що а, слід, а, звертати увагу на кількість солі в продуктах, а також слід звертати увагу на ароматичні речовини, на барвники, ароматизатори, емульгатори, тобто всі інші хімічні речовини, які можуть бути в безконтрольній кількості, якщо ви, наприклад, не маєте здорового раціону харчування, а вживаєте лише їжу, яку ви купуєте в магазинах, або їжу, там, яку вже за вас приготували, або навпаки ви купили і розігріли, тобто там може бути якісь домішки, які можуть накопичуватися, ну, у вигляді консервантів, якихось стабілізаторів. Вони не є шкідливими, але все ж таки, коли їх багато, е, їжа не така свіжа, не така нутритивна, немає вітамінів, мінералів, тому на це також, будь ласка, звертайте увагу. Ну і зустрінемось в наступних випусках на Ютубі. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, які теми ви ще хочете почути, і до зустрічі!